Йдем, будеш показувати, яку ти хочеш.
Та я ж тобі показую. А мені тут стояти чи з тобою йти?
А ще яку? Одну ти показала, ще яку.
З тобою йти?
Так, йди за мною. Ось тут ти начебто говорила, так?
Да. Можеш мені там не запаковувати прям дуже так.
Ну мені ж треба, як ти її в машині повезеш.
Просто в пакет поставиш. Чекай.
Дощ ішов, а під ними взагалі сухо.
Бо не такий аж сильний дощ був, поняв? Чекай. Дуже гарно. Нереально. Таке жовте прям. Яка красота вообще. Ніколи не думала, що квіти це твоє Та ти вже чим тільки не займаєшся.
Що я буду квітами займатися?
<laughs>
Бач, я різностороння людина.
Ай, господи, головне, щоб.
І квітами, і грибами, і олія, все просто лиш купляйся.
Да. І фотоапарат.
Ой, ну це таке, це моє хобі. Таке я прям відпочиваю. Ну, я і тут відпочиваю. Але то таке, знаєш, по натхненню. У мене є якась ідея, я можу піти фотографувати.
Да.
Ну, як тільки ідеї немає.
Давай вже треба цей. Сонячні дні такі. Ну, листя, дивись, ще не сильно жовте, ти бачиш? Що?
А от зараз будуть приморозки, то тоді.
Да.
Я ж теж не хочу, знаєш, що воно все опало потім.
Да.
А?
Боже, яка красота.
Красота.
Да, дуже гарно. Все, да.
Все?
Якраз 20 гривень, два куща. <laughs> А ти по чому продаєш, Інна?
По чому продаю?
Да.
Як?
Чи це секрет?
Ні, не секрет. От ті маленькі вже можна там дешевше їх продати. Взагалі були 80, 80, 100, 120, 150, 180.
Угу. Такий великий кущ, скільки коштує?
Да.
А, великий?
Тут, ну тут уже, мабуть, немає. У мене були от на тих місцях два великих. Там щось їх три, наче куща було. Іменно з таких прям необ'ятних.